Ті слова, які нам дають можливість потім зачепитися за них, аргументувати, дипломатично пушити ту чи іншу тему, вони важливі, але вони дійсно лише для такого вузького сегменту там дипломатів або тих долучених осіб, які працюють.
Абсолютно. Це зовсім інший погляд на Україну з сторони європейських інституцій. От в Європейській комісії створили спеціальний такий якби міні-директорат по Україні, називається Ukraine Service. Велика їхня частина займається там питаннями верховенства права, демократичних реформ, але також є дуже велика команда, яка займається економічними реформами. Так ось, власне, в рамках цього кандидатського статусу Україні виділили такий спеціальний інструмент допомоги, який називається Ukraine Facility. І в рамках нього, там, здається, якщо не помиляюся, 50 мільярдів цей інструмент в цілому.
Угу.
Йдуть програми там стимулювання економіки, підтримки взагалі нашого виживання як країни в цей тяжкий час, але також і інвестиції, програми технічної допомоги.
Угу.
Так ось, якби ми не були там кандидатами, реалізація такого інструменту була б набагато важче.
Складніше.